Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області дев'ятнадцятого листопада в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Районні ради Чернівецької області обирають голів. Сесії відбулися ще не в усіх регіонах, проте деякі вже визначилися зі своїми керівниками. Вижницька районна рада обрала голову та заступника ще дванадцятого листопада. Керівником став Михайло Андрюк, який раніше очолював Вижницьку районну адміністрацію. Його заступник Сергій Вірта, який балотувався від партії «Батьківщина». Головою Путильської районної ради став Микола Шевчук, член партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Заставнівська районна рада проголосувала за Сергія Капіцького, представника блоку Петра Порошенка «Солідарність». Його заступником став Василь Мельник з партії «Батьківщина». Головою райради у Глибоцькому районі від сьогодні є Петро Панчук від «Солідарності». Сесія у Кіцмані завершилась перемогою представника партії «Батьківщина» Петра Лумея. Його заступником став Іван Гулей з Аграрної партії. дев'ятнадцятого листопада відбулась перша сесія і Новоселицької районної ради сьомого скликання. Таємним голосуванням депутати обрали головою представника Б П П «Солідарність» Дмитра Вакарюка. Його заступницею стала депутат від партії «Наш край» Ольга Цуркан. У Герці, Сторожинці, Кельменцях та Хотині сесії ще не проходили, тому нових керівників районів не обирали.